Щорічний та вже за ліком 14-й всеукраїнський шаховий фестиваль «Зорі Карпат», який проводиться на допомогу ЗСУ, відбувся у Яремчанській громаді. Микола до Микуличина прибув з Вінниці. Хоче підняти свій рейтинг та потренуватися з досвідченими шахістами.
З першими дошками я б хотів пограти. Там, наприклад, з Прокоф'євим, з Віктором Скляровим, з Сакуном. Ну, з сильними ігроками, майстрами. Я був на чемпіонаті світу до 8 років, був на чемпіонаті України до 8 років, 10 років, 12 років. На чемпіонаті Європи в Бліц я зайняв п'яте місце, а в Рапід ввійшов в десятку кращих.
До Микуличинського ліцею з'їхалися вундеркінди з усієї України та за кордону. Пан Богдан завітав на фестиваль з Польщі. Багато років грає у шахи як любитель. Чоловік розповідає, зараз в основному є суддею різноманітних турнірів. В Україну цього року приїжджав тричі.
Вибачайте на мою мову, бо я не знаю так файно українську мову. Буду старатися. Я приїхав з Польщі, приїхав один. Я вже вчора приїхав і прийняв участь в бліц-турнірі. І нині буду грати в шахи рапід, і завтра до суботи буду грати теж класику. Я не майстер, але я дуже люблю грати в шахи і дуже люблю Україну, приїжджати сюди взагалі.
На подвір'ї Микуличинського ліцею пройшли урочистості. Начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Іван Онучак побажав учасникам фестивалю набиратися позитиву та щоб у наступному році захід відбувся вже у звільненій країні.
Основна мета таких великих речей, як проведення турнірів, це популяризація в першу чергу здорового способу життя, а в другу чергу це популяризація інтелектуальних видів гри. Адже на тлі всіх тих проблем, випробувань, коли люди чи діти, які беруть участь у таких турнірах, можуть забутися про те, що коїться в країні, сконцентруватися на інтелектуальному виді гри, на зусиллях, щоб досягнути певного результату, це, звісно ж, приносить їм в першу чергу і моральне задоволення, і формує молоде та підростаюче покоління у позитивному руслі щодо розуміння, що таке спорт, яку він відіграє роль у житті людини, і інтелектуальні види гри формують в першу чергу стратегію, бачення, розвиток підростаючого покоління, яке потім стає частиною суспільства.
17-річний Роман займається професійно шахами з 6 років. Микуличин приїхав за перемогою.
Я займаюся професійно шахами з 6 років, тобто вже 11 років. Я чемпіон Києва до 16, 18 та 20 років.
Маю великі сподівання на цей турнір. Гарно зіграю і їхав таку далеку відстань не зря, об'єктивно за перемогою.
Людмила з Івано-Франківська теж присвятила своє дитинство грі в шахи. Любов до цього інтелектуального виду спорту привив їй дідусь.
Якось це почалося від дідуся, бо дідусь цим займався. І я почала займатися шахами з сестрою. І так якось пішло, мені сподобалося, і мій брат підключився. Нещодавно був турнір до 18 у Франківську і до 20 в Могилів-Подільському. У Франківську я принесла три призових місця, перше, друге, третє, в різних видах, і в Могилі-Подільську так само.
Шаховий фестиваль «Зорі Карпат» проводиться за сприяння голови Яремчанської громади Андрія Мироняка. Голова Івано-Франківського обласного шахового центру Наталія Палагінська вдячна міському очільнику за підтримку. Каже, це значний вклад у розвиток шахів не тільки Прикарпаття, а й України.
Дуже тішуся, що Андрій Іванович Мироняк підтримує уже 14-те цей шаховий фестиваль. Коли сам мер, він ще й пропагує, він дає сеанси одночасної гри. Я це все поширюю в групах на Фейсбуці, і мені пишуть і телефонують, що у вас такий є мер у Яремчі. Це надзвичайно приємно. Насправді в Україні зараз таких турнірів, таких фестивалей практично немає. Він унікальний взагалі і до війни цей фестиваль був унікальний. Зараз він, по суті, єдиний, який проводиться в такому досить порівняно безпечному мальовничому місці. І це для дітей, які все ж таки залишилися в Україні, це дуже добре.
В рамках фестивалю «Зорі Карпат», що триватиме тиждень, заплановано 5 турнірів, в яких загалом візьмуть участь від 120 до 140 учасників.